Я бачу, тут у тебе такі великі соковиті вже налиті томати. Розкажи, як уникнути розтріскування плодів, от особливо на великоплідних томатах, рожевих, червоних.
Я зрозумів. В першу чергу це від режиму поливу залежить, тобто від мікроклімату в теплиці або від режиму поливу, тому що різке перенасичення вологою, тобто поливи різкі на фоні підсушування ґрунту, якраз і викликають проблему розтріскування томатів в період дозрівання. Тому ключове і важливе – це оптимальний режим поливу, тобто не допускати сильного пересихання або переливати, наприклад, нас не буде 2 дні, польємо більше, бо через 2 дні приїдемо. Якраз отакі ситуації і викликають розтріскування томатів. Тому в першу чергу це поливи. По-друге, це, звісно, впливає мікроклімат. Наскільки швидко піднімається температура, опускається, тобто різкі коливання температури на фоні нестачі води можуть викликати розтріскування. Тому дуже важливо приділяти дуже багато уваги саме підходу поливам та мікроклімату.